Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Що і як я досліджую? Як можна одержати відповідь на найзагадковіші питання, які ставить перед нами природа? Куди повзе мурашка? Скільки в неї ніг? Чому буває веселка? Які птахи віщують прихід зими? Звісно, ми, люди, можемо за допомогою зору, слуху, дотику, здогадки відповісти на ці та інші питання. Але більш досконалим стане дослідження за допомогою спеціальних предметів, які для цього придумали люди. Це передовсім збільшувальні пристрої: лупа, бінокль, мікроскоп, телескоп. Вони допоможуть розгледіти крихітні об'єкти, бактерії або ті, що розташовані на великій відстані від нас, далекі планети. Лупа збільшує предмети в кілька разів, а світловий мікроскоп у 3000 разів. Вимірювальні інструменти. Щоб зважити щось, нам знадобляться терези. Щоб заміряти швидкість – секундомір. Проста лінійка, рулетка, сантиметр знадобляться, щоб заміряти довжину, ширину, висоту предметів. А як виміряти температуру тіла людини, повітря в кімнаті та на вулиці, води, ґрунту? Це можна зробити за допомогою спеціального приладу термометра. Термометр складається зі шкали з поділками і цифрами та скляної трубочки, у якій міститься рідина, забарвлений спирт або ртуть. Сучасні термометри електронні. Вони повідомлять результат вимірювання максимум через хвилину, подавши звуковий сигнал. У багатьох з них є безліч додаткових функцій: запам'ятовування останніх вимірів, підсвічування дисплея, можливість вибору температурної шкали тощо.
Визначення об'єктів природи – це спостереження, дослідження та опис різних явищ і живих чи неживих об'єктів довкілля, рослин, тварин, каміння, води, повітря, ґрунту тощо, з метою зрозуміти їхні властивості, будову, зміни та значення для людини і природи. Спостереження – це уважне, цілеспрямоване розглядання предметів, явищ чи живих істот, щоб помітити їхні ознаки, зміни і дізнатися про них більше. Установлення зв'язків – це вміння помічати, як одне явище або предмет пов'язаний з іншим. Наприклад, сонце світить, сніг тане, іде дощ, з'являється веселка. Рослина росте краще, коли є світло і вода. Тобто ми шукаємо причину і наслідок або подібність між явищами. Проведення дослідів – це виконання спеціальних дій, щоб перевірити або дізнатися щось нове про природу. Наприклад, посадити квасолю в землю і поливати, щоб побачити, як вона росте. Вимірювання – це визначення величин предмета чи явища за допомогою спеціальних приладів або інструментів. Наприклад, виміряти довжину олівця лінійкою або виміряти температуру води термометром. Пошук інформації – це знаходження потрібних відомостей про предмет чи явище природи в різних джерелах. Наприклад, подивитися в книжці, які птахи зимують в Україні, чи запитати в дорослих, як доглядати за кімнатними рослинами, чи знайти в інтернеті, як ростуть кактуси. Це все є пошуком інформації. Отже, досліджувати – це цікаво і корисно, адже кожне спостереження відкриває маленькі таємниці світу. А що любите досліджувати ви? Спробуйте звернути увагу на дрібнички навколо, і ви обов'язково відкриєте для себе щось дивовижне.